Добрий день, дорогі друзі, із України, і недруги із Рашки, і всі, хто їх піддержує, ідіть в жопу. Охрененне начало, мені кажеться. І який же ж класний тиждень видався для наших ЗСУ. Якими темпами вони звільняють села та міста Харківської області. Там уже чуть-чуть осталось до повного освобождения Харківської області. Потім ми перейдемо на Луганськ і Донецьк. Заберемо назад додому свої областя. Хто не согласний, як ми кажемо всегда, чемодан, вокзал, Рашка. І уйобуйте, живіть в отих злиднях, їбінях, в грязі вместе со свинями. Ви нам такі не надо. Хто піддержує Рашку, пожалуйста, їдем в Рашку. Все, оце саме главний ключ до того, щоб Рашка ніде не могла ні слова сказати, це лошадіна голова Лаврова, не могла рот відкрити, що в Молдові там обіжають росіян, які дуже люблять Росію. Так пиздуйте в Росію. Оце саме головне. Уїжджайте нахуй оттуда. Там же ж так плохо, вас там мучають. Їдьте назад у свою Рососею. Не мішайте людям нормально жити. Нам не надо оце говно. Уйобуйте. Пожалуйста. А тепер переходимо до головних новин. Харківська область. Представляєте, з якими дегенератами ми воюємо? Їхній оцей, як хто там, Коношенков, не знаю, як його там звати, і не важно, я не хочу ніколи узнавати цей бредінг Міністерства оборони Росії, заявив, що вони планомірно уходять оттуда, забираючи техніку, перебрасуючи все на Донецьку область і Луганську область, типу накопичують сили. А до цього вони втирали, що Росія там навсегда. З цього виходить вывод. Їх отпиздили. Вони рішили сйобуватися, бо понімають, що надо уже удержать хоча б якийсь там Донецьк, Луганськ удержувати, ну просто вже, ну що їм уже делать? Вони вже піздов таких отхватили, що в них других варіантів немає. Ну тут наші славні ЗСУ, красавчики вообще, просто. Так, ой. Ті, що ті дебіли захватували у нас півгода, ми відбили буквально за 4 дні. Ой, блядь, ну кончені. Пооставляли вони там техніки, боєприпасів, снарядів, усього добра навалом, запечатано, блядь. Ніде розтяжечки, блядь, нема, ніде міни немає, ніде замініровано, щоб на розстоянні взірвати. Нічого. Брошена нульцева техніка, в якої, моє личне мнение, я не знаю, як там точно.
Скоріше всього, єдине, з виду вона вся нормальна, не підбита, не горівша, не ржавівша. Нема топлива. Єдиний варіант, нема топлива. І вона просто стоїть. Ну, наші пацанчики її освоять просто отличненько. І ми вернемось і снаряди, і усе до них з процентами. Їм дуже понравиться. Проценти завжди всім хорошо нравиться одержувати. А як нам понравиться проценти віддавати? Блядь, я вже предвкушаю ці моменти. Ну, те, що ми з дебілами воюємо, які після своїх там 11, 10, не знаю, якого там, скільки в них там класів, пішли, просто підписали контракт з цих їбіній рашки по типу Бурятії і прочих уєбєній, не знаю, як вони там називаються, з тих злиднів, то що там в них роботи немає, учиться денег в них за що немає, желання теж немає. Підписали контракт, пішли, вмерли, получили ладу. І оце в них класний план, мені кажеться, ну просто шикарніший. Ну то, що вони оставляли скільки техніки, уже більше 100 единиць танків. А я думаю, до около 500, а може і більше разных единиц техніки вони там, блядь, побросали. Що це нахуй таке за відступлення, що вони бросають цілу техніку? Ну, не можете її забрати, киньте гранату в люк. І уйобуйте. Ну нет. Вони до цього навіть не додумуються, те, що коли вони сйобуються, наші приходять, беруть їхні танки, бетери і по їхнім сйобуючим жопам, які тіряють кал коли біжать, тіряють кал, свій же ж, по ним же ж і будуть стріляти з їхньої же ж техніки. Ну, на це в них мозгів, я так понимаю, не хватає. Так і як у їхнього командування. Вони вже обісрались везде. Вони вже даже не втора армія мира. Сука, если б зонтик над головами, що вони там усі шантажирують їх ядеркою. Китай уже давно намічає їхню територію, то їх би штурмувала вся Європа. Усі б їх штурмували. Неважно, що взлетить та ядерна ракета. Я в цьому, кстати, не уверен, що вона взлетить вообще. Ну, це суті особо не міняє, її там немерено. І те, що взлетить, не взлетить, ніхто ризикувати не буде. Серйозно. Ніхто ризикувати не буде насчет такого. Ну, то, що це серйозні вещи. Если б не їх ядерний зонтик, їх уже б штурмували, блядь, з усіх окраїн, їм даже їх на харківському направленні вже ЗСУ втору дирку пробили возле жопи. Ну, щоб швидше говно виходило, щоб вони швидше бігли. А вони будуть розказувати, яке в них там класне відступлення, перегруппировка, а до цього вони втирали, що Росія там навсегда, а тепер щось не получилося, тепер пропагандонам треба щось розказувати за їхні побіди, а тут хуяк, вони нічого не можуть розказати, нові бредні придумають, там уже сотий Хаймерс уничтожають із 10, які нам привезли.
Уже, я не знаю, наверное, американську подлодку ядерну вже по третьому кругу уничтожають. 5 Дартів Вейдерів, 3 звізди смерті. А потім, коли вони такі отдадуть Крим нам, вони скажуть, та Крим нам не надо був, воно це дуже дорого багато виходить, зачем той Крим, а до цього та Крим тільки навсігда з нами, Крим це наша земля. Ну, короче, ви розумієте, що там буде. Просто желаю скорейшого развала оцій недострані, оцій опухолі на всій планеті, оце опухоль, вместе з їхніми людьми причому. Я не знаю, похоже, на них так действує пропаганда. Так просто отличніше действує. Прийдеться, походу, показувати їм реальні кадри. Не без пропаганди, просто показувати реальні кадри, що вони ці дебіли творили тут. Скільки вони поуничтожали домів, людей скільки убили. Просто. Ніхто їх не простить. Просто у мене десь там в отдаленій часті свого разума у мене така мисля затаїлася. Може, якийсь там процент на їхнє населення із 140 мільйонного, там якихось хоча б 30 мільйонів поймуть, що вони творили тут просто преступні дійства, терористичні.
І тому я скажу: слава Україні, смерть ворогам!